В цьому відео хочу розповісти, як я готую комбікорм для своєї корови. Тобто комбінація зернових, вітамінів і мінералів. Все я даю в сухому вигляді, перемішую вручну, нічого не запарюю, макуху я не запарюю, ніяких не даю кашів корові. Отже, на один кілограм корму, комбікорму це сто відсотків, у мене входить сім компонентів. Кукуруза, ячмінь, можна використовувати пшеницю, але вона дорожча у нас за ячмінь, тому висівки пшеничні, макуха, соя, вона теж дорога, трикальцій фосфат і премікс. По відсоткам. Тертій кукурузи я даю тридцять п'ять відсотків, ячменю даю двадцять відсотків, висівки пшеничні, вони легкі, вони дешеві, даю десять відсотків. А макухи даю двадцять відсотків, якщо соя дорога, її немає, то я відкидаю п'ять відсотків на макуху і п'ять відсотків на кукурузу. Далі, далі йде трикальцій фосфат два з половиною відсотки і премікс два з половиною відсотки. Чому даю трикальцій фосфат? Тому що корова з молоком віддає кальцій, тому трикальцій фосфатом ми поповняємо її запаси. В преміксі є такий вітамін, вітамін Д три, який регулює вміст кальцію і фосфору в кістка, в кістках і в організмі. Тому ось такий комбікорм.